Далі подивимося. Тоже доджі. Просто які стануть. Отаке. Вони всі, от я ж кажу, на фотках, чого я тепер шарю, чого опасно ці машини з Америки купляти. Це така лотерея купити її нормально. Ось, наприклад, цей Dodge Ram, тільки що в салоні дивилися. Але покажу, що в нього в кузові твориться. І це він вже гнилий тут, а все, вже все, краска полущилася. Що в салоні твориться? Банки з пива, вон штуки, що зуби чистить, ветки, дрова. Оце, ну, і це в прямому смислі почти всі. Отаке відношення до машин. Це в кузові просто мусорка. От він їхав і все закидував, просто сміття якесь. І вони тут оце всі такі машини в такому стані. Ось, о, казалось бы, крута машина. У нас би на таку б молилися б люди, да? Ще на таких колесах. Ну, тут відношення друге. Вони їх тут заригують максимально просто швидко, бо все доступно, купляють їх швидко. І салон. Крутий салон на таких моніторах, на всьому. Ну ось якщо так подивитися, руль, ось все, вся ця шкіра, воно все зачовгане, все воно от в такому стані. Пороги. Ну, вони взагалі машини не бережуть. Тепер, може, з другої сторони правильно роблять. Цей теж стоїть трупидло. Отей GMC тільки нормальний. Це труп. Там, де пробіга, це теж трупидло. У нього щось ось случилося, колесо боком стоїть. Побитий кузов отакий. Возив, мабуть, я не знаю, булижники якісь чи металолом возив, здавав. Що, кстати, вполне возможно. Вся вона теж побита, покоцана. Салон такий, 243 тисячі пробіга. 2017 года Сільверадо. Це вже все. Вже він своє отжив. Отакий Сільверадо. Тут ось стоїть, що це? Теж рам стандартний. Це ще більш-менш нормальний рам. Тоже. Ага, Сівік ось. Хтось тунинг робив. Ось Dodge Caravan теж, в принципі, нормальний стан для нього. Як і весь автопром тут, в принципі, це типа ще вона в нормальному стані. Ось отакий стоїть Сільверадо, ні разу не гнилий. Ну, це ок. Тут теж щось возили, падали. Ось ось стоїть теж рам на моторі цьому. О, це отут зараз відкрить. Оце в цих старих фордах. Там турбіна капець стоїть яка. Це ось теж нормальний стан у нього. Як новенький, можна так сказати.
Трохи десь він покатався. А ну, зеркало класне. Як новеньке. А ну що в салоні відкрите, він відкритий. Ого. Йо-моє. Що з тобою зробили? Да.